Вітаю! Зараз ми подивимося місто Луганськ. Чи є перешкоди деокупації міста Луганська? Дайте нам відповідь, вищі сили, що заважає деокупувати місто Луганськ? Прошу, допоможіть нам. Так, місто Луганськ. Багато є пропаганди, грабі, грабіж, майно людей, жіночі прикраси, золото, все. Угу. Зависша ситуація, затримки. Людям видається гуманітарна допомога, люди босі, голі. Дуже бідні в Луганську знаходяться люди. Мирне населення. Буде на майбутнє, дивіться, межа, межа, це перехід буде, коли почнеться зима, кінець осені. В, буде суд. Так, в Луганську буде е, протистояння. Це осінній період. Дуже багато пропаганди, брехні і грабіжа, люди голі. Вийшли військові, наші українці, це таємно. Буде якась гуманітарна допомога від військових людям надаватися. Про це не буде розголошено. Коли буде деокупація, що відбувається, скажіть нам, будь ласка. Угу. Таке враження, що ворог буде тікати із награбованим, мовчки, просто із Луганська. І в місто мирно зайдуть військові. Вони не буде, не буде запеклого бою чи ем, протистояння, руйнування міста, обстрілів міста не буде.
Дивіться, карта миру. Так, військові в... відходять із Луганська. Ворожі військові окупанти виходять, лишають людей, людей дуже бідних. В них е, ну, важке таке становище. І це вже кінець листопада виходить, початок зими. Не вистачає ліків, не вистачає їжі, люди хворі і діти хворі. Прийде допомога фінансова, забезпечення, гуманітарна допомога. Про Луганськ не будуть розповідати. Це буде таємна якась операція військових, наших військових Збройних сил. Вже звідти виходять, Росія виходить і виносить, грабує, награбоване виносить. Угу. Ой, люди дуже налякані, дуже сильно налякані, і е, люди ховаються, і в них стан депресивний. Е, всі чоловіки і жінки, всі заховані, грошей немає, а просто е, такий, вони бояться оцієї битви, вони бояться, що військові України будуть жорстокі, в них якась маніпуляція, пропаганда з приводу цього. Вони бояться, що їх будуть судити. Мешканці Луганська. Ні, не будуть судити. Ваш страх, він не підтверджується. До вас іде робота, будуть, буде робота, буде світло, тепло, тепла зима. В вас не, не, до вас не буде застосовано жорстоких дій або агресії, або ще чогось. Ні. Такого не буде. Буде також викрито злочини, які робили в Луганську військові Росії. Люди повернуться до своїх домівок, і в них буде жах, що в них там робиться. Повністю зруйновані домівки.
Ну, не з, як погроми, як погромлено все, погромлено, так, все розкидано, все розтрощено. Такий шок, шок у людей, така подія. Так, вам виплати прийдуть. В Луганськ іде відновлення робочої е, е, промисловості або виготовлення, щось там будуть відновлювати ваші заводи, промисловість, якусь діяльність. І також надходження фінансування. Карта миру. Це свідчить про те, що оцей час, перехід, осінь, зима, до вас іде карта миру, ворог іде тихо, без, як навіть просто буде брошені люди, які були його, які були прихильниками Росії, вони будуть кинуті отак на призволяще, без пояснень, без ніяких пояснень. Просто вийдуть і пограбовані абсолютно домівки. От такий період. Ще в Луганську знайдуть поховання, знайдуть вбитих, закатованих людей. Це період, перший грудень місяць, так я розумію, от, ем, багато, багато, багато поховань по, ем, будуть знаходити. Так, перемога. Дивіться, Луганськ, ви до, е, під впливом пропаганди дуже сильно налякане місто. Вам не треба боятися, до вас іде відродження, відновлення фінансування, відновлення гуманітарна допомога всім, хто знаходиться в важкому дуже стані, хворих дуже багато. А військові з вашого міста виходять. Чи вони вже навіть зараз вийшли? Ой. Так, багато звісток буде про загиблих, про закатованих, про вбитих людей. Це в місті таке буде постійно відкриватися. Такі новини будуть постійно в Луган... з Луганська. От. І я не бачу втрат для місцевого населення під час звільнення. Таке звільнення буде мирне. От мирне звільнення Луганська. Тільки він буде пограбоване місто, погромлене таке.
Хочу забрати весь негатив. Так, про це не будуть розголошувати. Заперечую всю пропаганду ворожу, заперечую всі злочини, повертаю ворогові, наживитися на мирних людях не зможе, повертається йому весь його негатив. Більше завдавати агресії, знущання над людьми не зможе ворог. Заперечую всі плани, руйную. Відкриваю дороги для надходження, фінансування, забезпечення міста Луганська, заперечую. Та відновиться мирне життя, і відновиться влада України, і відновляться закони України, і захист людей по закону. Заперечую. Так, всі вороги тікають, всі плани ворожі руйную. Заперечую. Більше не може чинити агресію. Мирне буде місто. Так, ви. Відкриваю дороги на деокупацію Луганська якнайшвидше. Да, вийдуть всі вороги. Буде так, буде так, буде так. Заперечую, заперечую, злочини здійснить ворог не може, агресію щодо людей не зможе задіяти. Всі люди, мешканці Луганська, не бояться більше жити. Заперечую всі страхи, повертаю ворогу. Ворог боїться жити. Луганськ живе мирним життям, забезпечений повністю. Буде так, буде так, буде так. І повернуться всі люди, хто втік від агресії ворожої до Луганська, повертаються, буде так. Так, я хочу перекрити. Дивіться, зима буде тепла, опалення в Луганську буде, світло буде. У вас оновиться життя. Ви зміните своє життя. Оцей стан постійного страждання, постійного хвороб, болю, і він завершується. Вам не прийдеться більше тікати, лякатися. Здійсняться мрії, да повернуться всі родини. Об'єднаються всі родини. Буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, перекриваю, да буде повний захист Луганська від ворожої агресії.
І забезпечення, фінансування. Дивіться, до вас йде, йде велике надходження фінансів до міста Луганська і відродження вашої інфраструктури, промисловості, діяльності, роботи багато буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю відкрити дорогу на деокупацію Луганська якнайшвидше. І прошу е, <clears throat> закрити ворожі дороги, щоб наживитися на стражданнях людей не зміг, не збагатитися, все кидає, все тікає. Більше дурити людей не зможе. Люди більше не, не, не підпадають під вплив пропаганди, не лякаються. Відкриває дороги на деокупацію без втрат для військових України і без втрат для мирного населення Луганська. Буде так, буде так, буде так. Да настане мир в Луганську, да буде повне забезпечення людей і захист людей по законам України. Да буде все сказане, здійснене. Так, от така деокупація. Ворог просто збирається і виходить. От і все. Дякую. Дякую за увагу.